Привіт, друзі! Щиро вітаю! Канал Лісові гостинці. Готую закуску з помідор. Простий набір інгредієнтів: помідорки, сир, чесничок, кріп та майонез. Помідорки порізала невеликими шматочками, викладаю у салатник. Сирок потерла на велику тертку, у мене сулугуні, сюди ж. Кріпчик свіжий, декілька стеблинок, порізала дрібно, всипаю. Чесничок видавила через прес, добавляю, середній зубчик десь. І майонез, неповні дві столові ложки. Сюди до салатику його. Трішки підсолюю. Гарно перемішую все. І простенький та дуже смачний салатик уже готовий. А тепер складові ті ж самі, але подамо закусочку по-іншому, більш святково. Для цього беремо гарну тарілочку, помідорки нарізаємо кружечками і відкладаємо. До майонезу додаємо чесничок та перемішуємо то все. У моєму кулінарному записничку ця страва підписана як помідори по-шопськи, а в дужечках дуже швидко, якщо гості вже в дорозі. І в сезон помідор дійсно такі швидкі закуски виручають господинь. Змащую тепер помідорки майонезом з чесником. Сир тут потерла уже на мілку тертку і викладаю його поверх помідорок. Мені більше подобається, коли сир трішки з солинкою. Сиром не просто посипаю, а роблю таку гірочку, трішки більше, щоб було смачніше. Гарно все поправляю та посипаю зверху порізаним кріпчиком. Але, звичайно, зелень може бути й іншою, за вашим смаком. І ось так швидко, недорого і смачно. Готуйте в задоволення і на здоров'ячко. До зустрічі!